Вітаю, виноградарі! Сьогодні двадцяте вересня. Знімаю такий сорт винний. Красень, кишмиш Красень. На сьогоднішній день він вже практично готовий все. Вже давно, в минулому році я його ще раніше знімав з куща. Ну так як в цьому році, знаєте, яка погода у нас. У нас вже два тижні кожен день майже йдуть дощі, і немає сенсу його більше тримати на кущах. В минулому році в нього були грона більші. А так гронка нічогенька, у нього від пів кілограма там, наприклад. Ось це гроно тут таке потужне, воно буде, мабуть, з кілограм. В минулому році також були кілограмові грона. Ягодки дрібненькі, от порівняно з пальцем так. Но він солодкий дуже. Ну, от і на сьогодні також трошки є тріску в ньому. Но немає його сенсу в подальшому тримати на кущі, тому що прогноз погоди поганий, холодно, дощі прогнозують наперед на цілий тиждень. Значить, на цьому кущі в мене є, зараз порахував, п'ятдесят грон. Я його нормував, цей кущ залишав по одній гроні на лозі. Майже, на деяких там, може, де є по дві гронки. Мусив взяти сіточки, тому що оси і птахи в цьому році лютують. Ну ось гронка гарні. І буду робити з нього вино. Мене просили зняти процес, як я роблю вино. Не знаю, як в мене вийде. Воно все там лазить, залізло. Мішечок і там є. Якщо вдасться, получиться мені, я цей процес свого виноробства зніму.